Центр надання адміністративних послуг модернізують за європейськими стандартами. Чиновники придумали, як уникнути довгих черг та зекономити час. На працівників та відвідувачів центру чекає масштабна комп'ютеризація. До прикладу, замість звичного скупчення людей будуть електронні черги.
Що найперше турбує людей, спростити той перелік документів або ті етапи, які передують досягненню цілі. Друге, забрати черги, які людина, ну, як би там не було, але це є такий момент, ми мусимо це визнавати, які є у нашій роботі.
Ще одне нововведення – електронний документообіг. Він прискорить надання адмінпослуг. Загалом, підрахували в Івано-Франківській мерії, обидві системи допоможуть зекономити до 15% часу. На їх встановлення потрібно понад 400 тисяч гривень. Частину грошей виділили з міського бюджету. Ще половину суми надав фонд відродження. Таке співфінансування стало можливе завдяки спільному проекту міської влади та громадської організації «Еталон». На виділені кошти у центрі встановлять спеціальне обладнання.
Буде закуплено відповідне обладнання, змонтоване в центрі, буде табло, де кожен з клієнтів буде бачити, коли, як він може звернутися до свого оператора згідно з попередньо записаної черги.
Нововведення центру не потребують великих зусиль. Їх опанують навіть ті, хто не надто товаришує з комп'ютерами. Принаймні про це свідчить закордонна практика.
В Вільнюсі муніципалітету стоїть портал, до якого підходить людина, і на цьому порталі занесені всі служби. І людина просто шляхом дотику звертається до того чи іншого структурного підрозділу, і автоматично виходить електронний білет. Тобто там вказаний номер, і коли вона отримує цей білет, потім той чи інший чиновник, який приймає той структурний підрозділ, там загоряється світло, табло і, власне, твій номер.
Технічні новинки івано-франківці оцінять уже у травні. Бронювати свої звернення до чиновників мешканці зможуть не лише у центрі адмінпослуг, а й на сайті міської ради. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.